Районного управління Бориспільського районного управління ГУ Д С Н С України в Київській області. Ні для кого не, не секрет, це все було прозоро. Під час будівництва було проведено державний нагляд і контроль е, вашої нової, нової школи, ще коли воно було в стадії будівництва. Також там були, надавалися е, та записувалися порушення що щодо неврахування пунктів І Т З Т З по найпростішому укриттю, яке зараз повинно бути як протирадіаційне укриття, що за, за собою в свою чергу тягне те, що його зараз не можна використовувати як на найпростіше укриття, і, і ваші діти мають навчатися онлайн, але, а не офлайн. Це завдяки голові територіальної громади ваші діти мають змогу ходити в школу. Там правдами, не, не, неправдами, але ваші діти здобувають освіту. Потім також по тому проекту не було передбачено протипожежне водопостачання, не передбачені насосна станція для нагнітання того тиску, яке потрібно для ліквідації і локалізації якоїсь надзвичайної ситуації, яка виникне. Це все добре, коли вона не виникає, але коли вона вже трапляється, або там трапляється якась на, на надзвичайна ситуація, а ще ми зараз живемо в такий стан, там прильот шахеда, або там ще, ще чогось. Тому потрібно буде її ліквідовувати, а якщо ми не забезпечимо наперво у вас на, на, на будівництві те, те саме протипожежне водопостачання, то це все буде час. І якщо зробити так, як по першому проекту ви хочете здастись, да, будівлю ви здасте, але її ні, ніхто не, не прийме, школа не отримує ліцензію. Будівлю можна здати, подати документи там по відкрито, там прозоро, через Дію, ви, ви, вийде комісія, але ж хто підпише ці, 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 ці документи? Так, так само огляд, так само огляд на, на найпростішого укриття було винесено на, на комісію сьогодні, що забезпечити протирадіаційним укриттям або захисною спорудою, а ваше найпростіше укриття, так як воно знаходиться в новому будівництві, зняти з обліку. Тому, да.